Доброго дня всім! Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, субота. Ми знаходимося біля куща Рататуй, це корневласний, йому, получається, другий рік. В перший рік я виростив три рукава, а вже на другий рік то оставив на кожному рукаві по три пагона, це дев'ять виходить. І один відбився воно від е, коріння, пагін один, щоб четвертий рукав мені був. І виходить, за другий рік десять пагонів пішло. Оставляв я чотири грони, три вже немає. Одна залишилась, вона вже спілюща, тому що вже на сонечку аж загар такий вже появився, карамельний смак. Так що е, це Аватар, Рататуй, Арарат, ці кишмиші американці, вони всі пруть, ну, сила роста у них гарна, а у Хеллоуіна в того не така, той слабенький у рості. О, так що на другий рік вже можна десять пагонів десь приблизно, і ось як я чотири грони залишив, і він тяне дуже хорошо. Це в нас був кущ посаджений колись кишмиш запорізький, але так як він мені ягода по вкусу, ну, не до вподоби, то я там поприщіпляв на нього, це я все недавно знімав Центуріон. Так, а тут ось прищепив рататуй на один рукав, і тут вийшло у мене п'ять грон. Уже він повністю спілий. Грони такі, я думаю, що деякі около кіло. Ну, це я повторюся, що в тому році я тільки прищепив його. Щас зріжу і покажу, і зважимо, і ягоду в розрізі покажу.
Да, та грона така важкенька. Подивіться, яка гарнюня. Ну, така вона увесіста, я так думаю, можливо, і півтора кілограма буде. Ці поменші, ну, ота ще там нічого така. І ця, ну, я чувствую, що вона в руці все важкенька така. Зараз зважимо. Так, видно там по нулям. Так. Кіло сімсот п'ятдесят. Все, дивіться. Кіло сімсот п'ятдесят. Бо я ж так в руку взяв, чувствую, що ну гарна така грона. Ягодка впала. Так, ну щас, щас. Пару ягодок роз, взяти, розрізати, та й меншеньку взяти якось. Так. Взяв. Так, ця вісім і чотири. Ця сім і три. І меншенька п'ять і чотири. Ну, в середньому десь п'ять-шість грам, мабуть. Ці три ягодки двадцять один грам. І то я, я різні брав, не однакові, а меншу, більшу, середню. Так. Ну, ось більшу як взяти, роз, розрізати. Ну, тут всі знають, що немає тут ні кісточки, тут тільки рудименти. Так що вона вже повністю спіла. Ну, да, повністю.
Смак у неї карамельний такий. До речі, муската немає. Там людина писала мені, що немає муската. Я казав, як пристигне, то напишу йому, треба відписати би, що <clears throat> ну, нема муската. Карамель чувствується, а ну, смак, а е, муската немає тут. Так. Ну, це така ягода. Так. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.